Ми тебе вітаємо. Ти продовжуєш свій крок в голосі.
Дякую!
Ми дуже вболівали.
Так, так, так.
Але скажи, будь ласка, співати удвох в боях це дуже складно, а у трьох як це?
Дякую. Це ще складніше. Це тим більше дівчата, всі голосисті, всі красиві. І це була, напевно, справжня конф- конкуренція між нами так точно.
О, нарешті ми почули це заповітне слово «конкуренція».
А!
Знаєш, бо всі до нас приходять і кажуть, товаришуємо, друзі, ну так шкода, шкода.
Всі друзі, всі... Ну, це така здорова конкуренція.
От, нормально, але про неї будемо говорити, тому що ми знаходимося на шоу «Голос країни», і кожен, звичайно, хоче прийти до наступного етапу. Наскільки сильним було твоє бажання потрапити до нокаутів? От в відсотках.
Шаленим, чесно, шаленим. Я потрапила на голос, е, тому що хтось відправив моє відео, якийсь агент голосу.
Ага.
І це для мене дуже велика відповідальність. Це, це напевно, якісь, якась судьба.
Тобто ти й досі не знаєш, хто відправляв твій...
Не знаю. Не знаю.
Ми повинні дізнатися, хто.
І тому я
Хто?
Напишіть в коментарях, хто це зробив.
Будь ласка, дуже цікаво.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
З ким з дівчат було складніше всього співати? З, з вашого тріо?
а, не знаю, напевно, зі всі... Ну, як з- складно.
З двома.
З двома, так.
<laughs> Це ж треба, знаєш,
Ну, може, хтось.
Не може бути так.
працюватися, це потрібні репетиції.
Так.
Ви робили ці репетиції на відстані, бо, як сказав Потап, зібрані області з України, з різних куточків.
Було на відстані.
То як у вас відбувалися репетиції?
Це було і на відстані, деколи приїжджали, от м, м, пару днів назад, перед е, самим виступом ми зустрілися і пройшлися вживу. А так все в онлайні.
Угу.
Вперше, вперше.
Так, дуже складно було.
Ну, я просто скажу за Карину, бо, звичайно, що я ж маю до тебе дотичність, ти навчаєшся там, де і я, в принципі, вокалу.
Так.
І я знаю, що вона, от, розумієш, така плідна бджілка, от працювала і працювала, ходила, співала, співала.
Та це можна побачити.
Так, молодець, тому за це тобі окремий респект.
Дякую.
Твоя робота є, не є даремною. Але скажи, будь ласка, якщо порівнювати дитячий голос і дорослий, де складніші були батли?
<laughs> Ну, знаєте, і там, і там складно. Е, Там складно, тому що це діти, і діти, вони, ну, максимально стараються. Вони всі такі відмінники, вони мають це зробити чітко, класно, але вокально. А голос країни – це більш про образ, про вже дорослу особистість, яка готова до дорослого творчого життя. Тому і там, і там складно. <laughs>
Угу.
Завдяки дитячому голосу ти написала рядки про те, що ти пісню, так,
Пісню Just.
Так.
Just.
джаз, да, там йдеться в рядках.
Listen to Mambo.
А!
Ну,
Знаю, знаю.
Я знаю її цю пісню, звичайно.
фанат!
Чи будеш ти після дорослого голосу теж писати пісню і про що вона буде, якщо ти напишеш?
Е, так, я планую писати далі пісні. Останнім часом я пишу про те, що відчуваю. А на голосі я багато <laughs> емоцій відчуваю, тому я думаю, що якась пісня точно буде після голосу.
На сцені одним із своїх учасників Потап сказав, коли вони не прийшли до наступного етапу нокаутів, що він запише їм пісню, допоможе записати пісню і відзняти кліп. Чи звернешся із таким проханням до нього ти?
Ой, не знаю. Я буду старатися зараз максимально зосередитись на голосі і постараюся довести команду Потапа до перемоги. Ну, треба Потапу перемагати.
В дитячому...
І потім вже написати пісню.
Так, бо в
Або попросити
О.
дитячому голосі тобі не вистачило всього одного кроку до
Потапа.
Так.
перемоги. Чи знаєш вже, як перемогти в дорослому, або, можливо, якась є стратегія?
Ой, ну мені здається, це ніхто не знає. Це все залежить від, від людей. Адже прямий ефір – це те, як тебе почують люди, як тебе відчують люди.
Будь ласка, можеш до них зараз всіх звернутися і сказати, щоб вони <laughs> дивилися твої відео, ставили коментарі і підтримували тебе.
Так.
Дивіться мої відео, підтримуйте мене. Я буду відчувати вашу енергію, ви мою, у нас буде взаємообмін, і ми зможемо довести команду Потапа разом до перемоги.
Слухай, для тебе є невеличка гра, зараз потрібно буде обрати когось із чотирьох тренерів дванадцятого сезону, а ми тобі просто ставимо запитання, ти кажеш, хто. І з ким би ти пішла на побачення?
<laughs> З Надією Дорофєєю.
О!
А на край світу.
На край світу. А можна з усіма?
Ну, будь ласка, так.
Це з усіма? Це було би круто і цікаво.
Е, кому б із тренерів ти принесла каву в павільйон?
Олі Полякові. Моя мама дуже любить Олю Полякову.
А...
Я...
О!
Вона б зі мною затішла з телефону.
Давай. Так, ну що ж, ми вітаємо тебе. Ти продовжуєш свій шлях в проєкті «Голос країни».
Дякую! Так.
До зустрічі в нокаутах. Маєш все зробити, щоб прийти до нас.
Ми бажаємо тобі успіхів.
Буду все робити, щоб прийти до вас. Дякую.
Па-па. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар ТБ.
<laughs>